Дуже забагато запитань, чому росіяни концентрують таку величезну кількість свого особового складу і бойової техніки, до речі, найкраща, яка ж у них поки що залишається саме на Куп'янському напрямку. Щоб зрозуміти цю проблематику, треба обов'язково згадати Бахмут. Бахмут на цю хвилину росіяни в основному взяли не на 100%, десь на відсотків 90-95. Але коли вони за нього билися, перетворили його практично у щебінь. Вони не мають там за що зачепитися. І Бахмут став для них політичним питанням. Путін навіть якихось там їхніх героїв нагородив за те, що вони взяли Бахмут. Разом з тим, далі вони просунутися не змогли. І помаленьку наші війська здійснюють для них те, що називається оперативне оточення. Однак, як ми вже сказали, із політичної точки зору вони не можуть звідти вийти. Бахмут є у низовині, а всі пануючі висоти є під нашим контролем, і ми помаленьку винищуємо там їхній контингент. Може дійти до такої точки, що коли складеться справжнє оперативне оточення, то той контингент буде або знищений, або ще гірше для росіян потрапить у полон. І якби таке сталося, це би дійсно було дуже серйозним кроком уперед для надлому їхньої оборони і в першу чергу мотивації. І як мислить їхнє командування, треба створити найближчу точку оперативного тиску для того, щоб із Бахмуту відтягувалися сили і засоби, і не відбулося того задуму, який зараз є в робочому інструменті українців. Отже, ми розуміємо, що Куп'янський напрямок напряму пов'язаний з Бахмутським. Питання лише хто кого у стратегічному сенсі переграє. На мій погляд, попри те, що засоби доволі сильні і потужні, але все ж таки десь є така думка, що там навіть чи не 100 тисяч корпусу, але якщо бути дуже тверезим, то щоб цей корпус був дійсно дієвим, то пам'ятаємо, що 40-тисячний корпус має забезпечитися 825 танків, 2,5 тисячі ББМ і десь до тисячі ствольних установок артилерії, а також реактивних систем залпового вогню. У росіян по всій лінії фронту в робочому стані ну ледь 2000 танків, більше немає. Тому говорити про те, що на цьому напрямку вони зосередять 1500 танків, абсолютно несерйозно. Чи можуть бути піхотні вали, ті, які були під час штурму Бахмуту? Однозначно так. Але ми навчилися їх викошувати, а в частині цілепокладання точності завдання ударів і швидкості перезаряджання кулеметних стрічок ми направду досягнули певної майстерності. Так, ситуація дуже складна, так, ситуація болюча, може бути якийсь частковий успіх у противника, але якщо вони із листопада місяця мали амбітні наміри здійснювати якісь оперативні стратегічні наступальні операції, вони не впоралися, то я сповнений обережного оптимізму, що ми зуміємо витримати і цей натиск.